Привіт усім гостям, друзям, однодумцям! Ласкаво запрошую вас у птахобітанію. У мене дуже хороший сьогодні настрій, вирішила залишити цю подію в історії, в стрічці мого YouTube каналу. Тому, кому цікаво, залишайтеся. Мова піде про китайських шовкових. У мене була ціла сімейка надзвичайно красивезних, дуже таких з характером півників, ну і не менш чарівних, ніжних та тендітних курочок. Но були і загули. Одну прекрасну ніч їх не стало. Хто давно на моєму каналі, той знає, що в 2024 році точно така сама сталася історія в серпні місяці. Цього разу трошечки швидше, в липні місяці. Залишилося в мене тільки 3 курочки і один півник. Но, тим не менше, виставила я цю подію в TikTok, і ви не повірите, скільки знайшлося в мене хороших друзів, яких я навіть і не знала, по ту сторону екрану, які дивляться на мене, вболівають за мене, переживають за мене і підтримують мене не тільки словом добрим, що теж для мене дуже важливо, но і справжнім ділом. І вже на наступний ранок ми поїхали на автостанцію для того, щоб зустріти ось таких прекрасних курчат. Ну що, доїхали добре? А ви? Всі доїхали живі, здорові. Нові мешканці птахобітанії помаленьку адаптовуються. Дали їм водичку з глюкозою та вітаміном С для того, щоб зняти їм стрес, адже в дорозі вони були біля 4 годин. Для людини це важко. А що сказати цим маленьким? Зараз вони побудуть трошечки в ізоляції 2 тижні, пройдуть профілактичні пропоювання і гайда проживати у птахобітанії. А ось і вони, нові жителі нашої птахобітанії. Погляньте, курчата вже адаптувалися, поміцнішали. Все тут у них добре, славні, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Але ви не повірите, на цьому сюрпризи зовсім не закінчилися. І мені написали ще троє людей, що готові подарувати інкубаційне яйце, лиш би я написала їм адресу. Мені було надзвичайно незручно отримувати такі дорогі подарунки, тому що ніхто не робив мені таких подарунків досі. Але скажу вам відверто, було дуже-дуже приємно. Ось така велика посилочка мені прийшла в подарунок від Гладченко та Міли з міста Дніпра. Ось.
Оп. Оп. Ось такий пакуночок. Такий тут бокс. Так воно класно запаковано, ще так до мене нічого не приїжджало. Вау! Готові? Оп! Та-дам! Ось тут в мене кіндер-сюрприз. Ось такі манюні мені приїхали. Це китайські шовкові. Оп! Що ж, всі яйця приїхали абсолютно ціленькі. Тут є 17 штук. Отримала подаруночок. Дякую Тамілі з Дніпра. Будемо виводити, дивитися на ось цю красоту. Прийшла ще одна посилочка подарункова. Ох, що у нас тут? А у нас тут сюрприз. Сьогодні будемо в пошуках скарбів. Що ж нам тут приїхало таке? Знайшла, подивіться. Це справжній скарб. Приїхала від Андрія Дудника з Кременчука ось такий подарунок, китайське шовкове інкубаційне яйце. Щиро-щиро дякую. Тут є 25 штучок, будемо готувати його до інкубації і закладати в інкубатор. В очікуванні нових красивих пухнастиків. Хочете вірте, хочете ні, але це вже третя посилочка і третій подаруночок. Цього разу від худої Альони, село Гуків. Також прийшла мені ось така чудо-річ. Та-дам! Ось такий чудовий мені пакуночок прийшов. Ось такі красуні з якою гарною печаткою. Ай-яй-яй, дуже барвистий подарунок мені прийшов китайських шовкових від Альони. Дуже-дуже щиро дякую. Будемо закладати в інкубатор, виводити і дивитися, яка ж це буде краса. Тепер у мене буде дуже велике, різноманітне, різнокольорове царство китайських шовкових. А ось і наші манюні. Це від тих курочок, які в мене були, залишилися ось такі нащадки. Дуже-дуже гарненькі, свого роду пам'ять про те стадо, яке було у мене. Повірите, на диво, з фаверольками і з амерауканами все окей. Ніхто не постраждав. Постраждали тільки пухові. Чому так? Чергове, я не можу зрозуміти цю історію. Звичайно, половина стада амераукан, тому що дуже багато сидять всередині, ховаються, виганяю їх постійно. Ось цей півник красивезний, правда? Друге стадо також в порядку фаверольок. Всі живі, здорові, слава Богу. Ну і бентамочки теж.
Ось вони, красуні тут. Ось одні мої красунчики. І ось другі. Теж формуємо стадо, але це вже зовсім інша історія. Важливо, що з ними все гаразд.
До інкубації 17 яєць від Таміли, 25 яєць від Андрія, від Альони 10 яєць, вони йдуть зі штампиком. І тут буквочками, це також від мого стада, все, що залишилося, це 15 яєць.
І так, перевірили ми китайські шовкові на опліт, і я з упевненістю можу рекомендувати вам цих людей. Таміла було 2 яйця неопліт з 17 штук. Андрій з 25 штук одне неопліт. І Альона з 10 штук одне неопліт. Мої не враховуємо, <laughs> так як півників і стада такого немає. Тому рекомендую вам цих людей в обов'язковому порядку як відповідальних, добросовісних та надійних продавців інкубаційного яйця.
Чудова приказка. Роби добро, тобі добром вернеться. Не знаю, кому що я доброго зробила, але мені прийшло ось таке добро, і я бажаю цим людям також, щоб їм повернулось це добро сторицею. Нехай в них все складається якнайкраще. А найбільше бажаю нашій Україні мирного неба над головою. Дякуємо всім Збройним силам України, що боронять нам це небо, тому що, на жаль, і Чернівці відчуває ворога, але і відчуває сильну підтримку, любов та захист наших воїнів. Тому вам безмежна подяка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Залишаю вам в першому коментарі посилання на свій телеграм-канал. Маєте запитання щодо інкубації, пишіть туди. Будемо спілкуватися, допомагати і робити все для того, щоб наші інкубації були якомога вдалішими. Вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!
Курчата китайські шовкові вже переїхали в нове приміщення. Але подивіться, що витворяють. Ну ж нащо ви його ображаєте? То знайдуть собі якогось одного манюню і ображають. Дивись на них. Забіяки які. Ай-яй-яй. Маленький, дивіться, вже розробили до ранки. Ну що ти скажеш? Поки вони подружаться, мені скоріше роги виростуть, ніж вони будуть жити нормально. Ну це таке явище для них. Нараз плюнути, тому що я об'єднала два виводки, і вони мусять між собою товаришувати. Тому за ними спостереження цілий день, ну і на підхваті є ось такий дезіспрей. Місця тут предостатньо, але якщо бачитиму, що маловастенько, переселю їх ще далі. Ну, чіпилися до одного і все. Ну, нащо ви його чіпаєте? Здоровенький, бігає. Нормуль, вижив. Мусять вони привчатися жити разом, тому що це буде одне племінне стадо. А як інакше? Лишилися всі живі, здорові, жодний не постраждав більше, але й приміщення я їм збільшила утричі. Ось. Таке довге-довге-довге. Є віконечко, годівничка величезна, а до цього вони сиділи ось тут у цій клітці, де фаворолька. Він підрощується на племінне стадо.